Продовжується інформаційний шум з приводу зустрічі Трампа та Путіна. Вже називають певні міста, місця, де може це відбутися, так, і дату. <coughs> Деякі кажуть, що ледве не в наступний понеділок, дехто каже пізніше. Очевидно, що ця зустріч повинна все ж таки відбутися, але що там будуть обговорити і як буде це стосуватися України, ще абсолютно невідомо. Зеленський сьогодні заявив, що вже нема військового шляху повернення окупованих територій, але Україна де юре ніколи не визнає окупованих територій. А це одна з вимог Росії. Як це все буде відбуватися і до чого дійдуть, важко сказати. От президент, тобто прем'єр Польщі заявив про те, що ймовірність заморозки конфлікту дуже висока, але знову ж таки ніхто нічого не знає. Я не вірю, що про щось домовляться.